Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Новий акційний тиждень у магазині Аврора. Акції діятимуть з одинадцятого по сімнадцяте серпня. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, приємного перегляду. Металевий інструмент для очищення вух шістнадцять. Для догляду за обличчям тридцять чотири дві одиниці. Бритва для гоління чоловіча одна штука тридцять дев'ять. Пінка для вмивання обличчя від Ловіт шістдесят дев'ять. Олія для тіла ваніль вісімдесят дві гривні сто мілілітрів. Пантенол піна для вмивання обличчя шістдесят чотири. Крем косметичний Пантенол тридцять дев'ять. Станок для гоління зі змінними лезами двадцять дев'ять. Бальзам для губ двадцять сім. Крем-фарба для фарбування брів Елітан дев'ятнадцять. Олійка для губ в асортименті тридцять дев'ять. Накладні вії три Д двадцять дев'ять. Набір косметичних засобів для ламінування брів тридцять дев'ять. Крем-база трьохколірна під макіяж дев'яносто дев'ять. Антипреспірант чоловічий Рексона кульковий шістдесят дев'ять. Жіночий Сеніта двадцять дев'ять. М'яке молочко для обличчя, губ та очей. Ціна п'ятдесят дев'ять. Тонік для вмивання обличчя сорок чотири, вода міцелярна п'ятдесят дев'ять. Новинка пінка для вмивання обличчя сто дев'яносто дев'ять. Є ще тонік за сто дев'яносто дев'ять та гель для очищення сто вісімдесят дев'ять. Об'єм сто мілілітрів. Сироватки для обличчя сто дев'яносто дев'ять. Арко чоловічий дезодорант сімдесят шість. Рексона антипреспірант жіночий сто дев'ять. Рексона кулькова п'ятдесят дев'ять. М'який гель-пілінг шістдесят дев'ять, двісті мілілітрів. Крем денний, універсальний для всіх типів шкіри, підходить як основа під макіяж п'ятдесят п'ять. Пілінг скатка від Біокон шістдесят чотири. Дитяча зубна паста від шести до дванадцяти років шістдесят чотири, є ще за двадцять чотири гривні.
Щітка зубна в футлярі двадцять чотири. Бритви для гоління п'ять штук тридцять сім. Бритви для гоління чотири штуки дев'яносто дев'ять жіночі. Одноразові чоловічі дев'ятнадцять. Упаковка три штуки. Зубна паста Aquafresh шістдесят чотири. Піна для гоління чоловіча п'ятдесят п'ять. Терка для стоп вісімдесят чотири. Смужки для депіляції двадцять штук, упаковка дев'ятнадцять. Паста для домашнього шугарингу сорок дев'ять. Крем для депіляції тіла, зони бікіні та пахв п'ятдесят дев'ять. вісімдесят чотири крем для депіляції дванадцять в одному. Пилка шліфувальна для стоп зі знижкою сто сімдесят чотири. Крем для ніг зволожуючий тридцять чотири сто грамів. Крем дитячий тридцять дві гривні. Домашній доктор дев'ятнадцять. Для обличчя глибоко зволожуючий алоє п'ятдесят дев'ять двісті грамів. Зелена аптека зволожуючий крем для обличчя тридцять чотири. Бальзам тонуючий для волосся сорок дев'ять. Спрей для волосся Доктор Санте Кератин шістдесят дев'ять. Скраб для тіла Тірамісу двісті п'ятдесят грамів шістдесят два. Крем-гель для душу Шик дев'ятсот грамовий сто дев'ять. Скраб цукровий для тіла п'ятдесят дев'ять двісті двадцять грамів. Шампунь-гель чоловічий для душу шістдесят чотири чотириста грамовий. Маска для волосся тридцять дев'ять для фарбованого, сухого та ламкого. Шампунь-кондиціонер два в одному сорок дев'ять. Шампунь-кондиціонер універсальний два в одному чоловічий Еколайн шістдесят сім гривень. Арко чоловічий сімдесят шість. Кондиціонер для волосся, блиск та випрямлення, а також для пошкодженого волосся. Ціна шістдесят дев'ять, шампунь така ж сама ціна. Шампунь зміцнюючий півлітровий сімдесят чотири. Шампунь проти випадіння волосся реп'яхова серія Доктор Санте сімдесят чотири. Шампунь проти лупи усуває свербіж, лущення, жирність та подразнення дев'яносто дві гривні. Фортес для фарбованого волосся дев'яносто чотири. Бальзам також дев'яносто чотири. чотириста мілілітрів. Крем-гель для душу парфумований Тесорі три аромати сто дев'ятнадцять. Засіб для кінчиків волосся рідкі кристали дев'яносто дев'ять. Олійка також дев'яносто дев'ять.
Крем-гель для душу Даллас. Кавун та м'ята вісімдесят чотири пів літри. дев'яносто дев'ять бергамот. Фруктовий коктейль гель для душу шістнадцять. Крем-мило рідке сімейне п'ятсот шістдесят грамів тридцять чотири. Крем-гель для душу манго магнолія тридцять дев'ять. Морська сіль для ванни з ароматами шістдесят чотири сімсот грамів. Гель для інтимної гігієни десять відсотків знижки шістдесят чотири гривні триста десять грамів. Є ще гель з молочною кислотою та провітаміном бе п'ять, молочна кислота та пробіотик дев'яносто дев'ять триста грамів. Мило дігтярне шик тридцять сім, Міо Б'юті сорок дев'ять, Нектар сто двадцять п'ять грамів двадцять дві гривні. Б'янка гранат та ваніль тридцять чотири, мило дитяче шик дев'ятнадцять, дитяче рідке мило тридцять сім та тридцять дев'ять, триста мілілітрів. Крем-мило Алівера дев'ятсот грамів тридцять сім, два аромати. Засіб для миття скла Сама тридцять дев'ять та шістдесят чотири пів літри. Засіб миючий універсальний вісімдесят чотири півлітровий. Для миття скла та дзеркал ВО двадцять чотири півлітри. Набір засобів з запаскою з нашатирним спиртом сорок дев'ять. З ароматом волошки тридцять дев'ять. Професійний універсальний засіб для чищення сто двадцять дев'ять сімсот грамів. Санклін активна піна для чищення м'яких меблів п'ятсот грамова шістдесят чотири. Універсальний засіб для чищення чотири в одному п'ятдесят чотири гривні. Також є для чищення килимів за п'ятдесят чотири. Засіб для миття підлоги з ароматом розмарину шістдесят чотири один літр. Во для миття підлоги двадцять чотири. Українська мальва, туалетний папір шість. Десна сто сім. Туалетний папір Еколо двошаровий чотири штуки тридцять сім. Ніжний дотик чотири штуки, упаковка сорок чотири гривні. Кришки двадцять штук сорок одна гривня. Рушник паперовий Джамбо дев'яносто чотири.
Пуховинка, паперові рушники двадцять дві гривні сто п'ятдесят листів. Паперу сто п'ятдесят штук тридцять сім гривень. Серветки паперові триста п'ятдесят штук упаковка шістдесят чотири. Рушники зелені тридцять два, двісті штук. Селпак дев'яносто дев'ять, чотири штуки упаковка. Вологі чорні серветки сто двадцять штук шістдесят чотири. Рута сімдесят чотири. Порошок Савекс двадцять сім триста грамів. Кондиціонер-ополіскувач сімдесят чотири та сорок чотири гривні. один літр. Савекс три кілограми чотириста п'ятдесят грамів двісті сімдесят дев'ять. Лоск ароматерапія чотири з половиною кілограми двісті дев'яносто дев'ять. двісті п'ятдесят дев'ять, два кілограми чотириста грамів. Топ-ефект вісімдесят чотири, двокілограмовий. Монблан гель для прання сто дев'ятнадцять, три кілограми. Велі універсальний чотирьохлітровий сто сорок, Сама п'ятикілограмовий сто вісімдесят дев'ять. Дякую, що дивились, економних вам покупок. Гарного дня!